У створенні домашньої гармонії особливе місце сьогодні відведене сучасним технологіям, серед яких стали доступні зволоження та ароматизація повітря. І це все можливо завдяки використанню C H двадцять шість тридцять Barbados, у комплект якого входить, окрім самого девайсу, зволожуючий фільтр та пульт дистанційного керування. C H двадцять шість тридцять Barbados оснащений трьохлітровим баком із вбудованим підсвічуванням, а також ванночкою для додавання аромаолій, використання яких допоможе створити дивовижний чарівний аромат у вашій кімнаті площею двадцять-тридцять квадратних метрів. Оптимальна витрата води триста мілілітрів на годину. Функція автоматичного відключення девайсу при повному спорожненні резервуару, інформаційний дисплей, що показує поточний рівень вологості та температури – вагомі переваги цього кліматичного приладу. Сучасний інтерфейс, таймер на відключення із кроком один, два, чотири чи вісім годин, інтуїтивно доступне сенсорне керування, пульт дистанційного керування допомагають C H двадцять шість тридцять Barbados зайняти лідируючі позиції на ринку зволожувачів. Розумна ціна та багатофункціональність C H двадцять шість тридцять Barbados ще раз підкреслюють: це, безперечно, сучасний спосіб створити дивовижний мікроклімат вашої оселі.